Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Сьогодні ми е, поговоримо про примітивні, примітивні типи, типи даних. Е, які це типи? Е, почнемо з bool. Булевий е, тип даних — це логічний тип даних. Він може приймати значення лише нулі або одиниці, тобто true, false. Е, далі в нас е, тип integer. Це цілочисленний тип даних. Він може приймати значення від нуля до чотирьох мільярдів, там щось, якесь там число, або може приймати числа, від'ємне число від мінус два мільярди щось там, скільки-то там, до плюс два мільярди скільки-то там. Тобто від'ємні числа та додатні числа можуть бути у цьому типу даних. Далі в нас йде тип float. Float – це тип даних з плаваючою крапкою. Тобто це вже дрібні, подрібнені числа, тобто одна ціла п'ятдесят вісім сотих або там нуль цілих три десятих, або найпоширеніше там три цілих чотирнадцять сотих там, або там десятитисячних, скільки-то там. І ще один тип даних char, тобто символьний. Це найпростіші типи даних, але вони усі мають свій діапазон. Тобто bool може приймати значення там лише нуль та одиниця. Тобто він і займає менше всього пам'яті у комп'ютера. Integer – це він займає чотири байти, якщо тридцятидвобітний комп'ютер або програма, і вісім біт, бітів, не, не байтів, вибачте, вісім біт, якщо це шістдесятичотирибітний е, комп'ютер. І ми можемо розширити integer е, до такого типу даних, як long-long. Тобто це навіть, ну, воно так і наймає, називається long, тобто длинне, ну, набагато длинше, ніж integer. Там вже, я не пам'ятаю, двадцять, мабуть, ну, integer це десять одиниць число може бути, там нулів, а long це вже, мабуть, двадцять.
десять, ще дев'ять. Ось так. Тобто це вже таке число може бути, там дуже широкий діапазон. Float, якщо не помиляюсь, там теж десять цифр може бути, але з плаваючою точкою, крапкою. Тобто точність там, це залежить лише, де саме крапка буде. Тобто, отак. Це десяті, це там соті, це тисячні, десятитисячні і так далі. Тобто одна, ну, якщо в нас там тисяча цілих, то ну, більш мільйонних бути не може подрібнене число. Ми можемо його розширити, розширити до типу double. Якщо не помиляюсь, там так само вже двадцять нулів може бути. І так само крапка. Ми можемо крапку, ну, плаваюча крапка, тобто ми крапку можемо, там, точність вже буде залежати від того, де саме крапка. Тип char – це насправді е, короткий тип даних short. Це той самий integer, але е, вже два байти. Він там е, може приймати лише е, від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти діапазон в нього. Або від е, мінус сто двадцять сім до е, плюс сто двадцять сім. Ось так, діапазон. Ну, ми плюс зазвичай не пишемо, тобто ось так. Від ста двадцяти семи до плюс сто двадцять, від мінус ста двадцяти семи до ста двадцяти семи. І там воно кодується таблицею ASCII, і так це ми називаємо символами, тобто кодується. Ну, оце були наші е, саме примітивні дані. І з цих даних ми можемо створювати далі якісь великі е, об'єкти, там, програми і все таке інше. Ось такий в мене е, короткий ролик получився. Ну, гадаю, на цьому поки що досить. Всім пока!